Слава Богу, брати і сестри, що Господь для нас ще подарив сьогодні ще один такий благоприємний час, де ми можемо прийти перед Його святе лице, щоб прославити Його, щоб віддати славу Йому, що Він нас благословив, що Він нас викупив своєю святою кров'ю, поставив на дорогу істини. Брати і сестри, ви знаєте, буває часом таке, що ти як не підеш на служіння в п'ятницю там, по роботі чи якось, і ти відчуваєш якийсь такий, як сказати, дискомфорт, тому що з дитинства батьки тебе вчили, з дитинства батьки завжди тобі казали, що ти маєш бути на кожному служінні, що ти не маєш не пропускати служіння. Ви знаєте, і коли ще виростаючи на Україні, були в маленькій дуже церкві, і коли ти не прийдеш на служіння, тебе зразу замітно, що тебе нема на служінні. Брати і сестри, ви знаєте, але коли ти виростаєш, коли ти пізнаєш Господа, коли ти маєш єднання з Господом, і коли ти не приходиш на служіння, ви знаєте, тоді якось совість починає говорити до твого серця, тоді якось ти відчуваєш якийсь такий дискомфорт в своєму серці. І, брати і сестри, я хотів би до кожного з вас сьогодні сказати, що ви є блаженні, що ви прийшли в дім Господній, щоб прославити Його. Слава Йому! Я звернуся до Слова Божого, це буде перша книга Самуїлова, 17 розділ, 42 вірш і нижче. «І подивився филистимлянин та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець рум'яний, юнак стрункої постави. І сказав филистимлянин до Давида: чи я пес, що ти вийшов на мене з києм? І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. І сказав филистимлянин до Давида: ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам паству небесному та звірині польовій. І сказав Давид до филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе, і дня цього я дам падло филистимлянського табору птаству небесному та земній звірині. І пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів, і пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа. І Він віддасть вас у нашу руку. І сталося, коли филистимлянин устав і пішов, і зблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави навпроти филистимлянина. І простяг Давид руку у свою торбу, до своєї торби, і взяв звідти каменя та й кинув із пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його, і той камінь втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє на землю. І друге місце Слова Божого, це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, 9 розділ, 24 вірш і нижче. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усякого стримується. Вони ж бо тлінний вінець прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне борюся, не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідному. Брати і сестри, я б сьогодні хотів би поділитися такою думкою, яка в моєму серці народилася. Я хотів би говорити про те, що як нам стати переможцем Ісуса Христа, брати і сестри, в Ісусі Христі. І я зачитав ці два місця Слова Божого про те, перша історія про те, коли филистимляни вони вийшли перед Ізраїлем, і ми знаємо, Голіаф був великий чоловік, і він викликав на двобій одного з ізраїльського народу. І ми бачимо, що всі вони боялися, всі вони тремтіли, коли це виходив необрізаний чоловік і поносив ім'я Ізраїля. Коли він говорив слова, коли він ображав Ізраїль, ми бачимо, що ізраїльтяни, вони тремтіли, і не знаходився ні один чоловік, не знаходилося ні одного воїна. І ми знаємо, що в Ізраїлі також було велике військо, при Давиді було сильне військо, при Саулі було сильне військо. Ми бачимо, що і ніхто не міг знайтися, щоб вийти на двобій з Голіафом. Але ми знаємо, що Давид, той, який нам описує Слово Боже, юнак, який був написано рум'яний, тобто він ще був молодий. І ми бачимо, що він прийшов, щоб провідати своїх братів. І ми бачимо, що він, коли почув ці слова, він почув, коли цей необрізаний чоловік, коли цей безбожна людина, вона поносила Ізраїль, ми бачимо, що він прийшов і став говорити до вояків, він став говорити, що я вийду на двобій з цим чоловіком. І ми бачимо, що навіть брати його, брат старший, він возмутився, він прийшов у гнів, і він казав: ти хто такий, ти чого залишив отару свою, ти чого сюди прийшов? І ми бачимо, що Давид, він не оставив свого, він добився до того, що він пішов на двобій із цим Голіафом, і ми бачимо, що він його переміг, брати і сестри. Я читав ще, коли Павло писав до Коринтян за те, коли ми живемо в цьому житті, коли ми змагаємось, коли ми маємо ці змагання, коли ми йдемо по цій земній дорозі, брати і сестри, для нас є велике випробування, брати і сестри, але нам не потрібно здаватися просто так, брати і сестри. Ви знаєте, читаєте це місце Слова Божого, я можу навести приклад із свого життя, коли ще я навчався, я поїхав від своєї школи, поїхав на змагання, і ми бігли крос, це було 3 кілометри. Ви знаєте, брати і сестри, і там не просто збиралися такі люди, які можливо, ніколи не тренувалися чи не бігали. І нас десь було приблизно 25 людей. Ви знаєте, коли нас вже вистроїли, і ми стали бігти, перші 1,5 кілометра, брати і сестри, ну, було таке, ну, відчував силу в собі, відчував натхнення, що ти можеш пробігти, але коли залишалося буквально 300-400 метрів, здавалося, що це якісь цілі кілометри, що це буквально якісь 5 кілометрів, вже не хватало тієї сили, брати і сестри. Але коли ти вже бачив ту фінішну пряму, коли ти бачив там вже де та лінія, ти вижимав з себе все, брати і сестри. Я хотів би сьогодні поговорити, коли ми йдемо по цій земній дорозі, як нам стати переможцем, брати і сестри. І Павло, він говорить, каже, і кожен змагун, він від усього стримується, вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Брати і сестри, коли ми йдемо по цій земній дорозі, коли ми біжимо, можна сказати, по цій стежині, на яку нас поставив Ісус Христос, нам потрібно багато від чого відмовлятися, брати і сестри, тому що цей світ, він предлагає багато. І сьогодні, як багато християн, вони щось беруть від цього світу, вони, можливо, зупиняються по цій біговій доріжці, вони зупиняються і починають дивитися направо, наліво, приймати те, що не є, можна сказати, для духовного життя здоровим, для духовного життя християнина, брати і сестри, але Слово Господнє, Ісус Христос на сьогодні закликає, щоб ми, коли ми крокуємо по цій земній дорозі, коли ми біжимо до цієї фінішної прямої, брати і сестри, до цієї фінішної прямої, щоб ми не дивилися ні наліво, ні направо, щоб ми не брали з цього світу, що було би зле, можна сказати, для нашого духовного здоров'я, брати і сестри. І апостол Павло каже, в 27-му вірші каже, але я умертвляю і неволю я тіло своє, брати і сестри. В цей час, коли ми маємо багато можливостей, коли ми маємо багато ізобілія в цій країні, тяжко часом умертвляти своє тіло, часом обуздати своє тіло, брати і сестри, але Слово Господнє, воно нас закликає. Слово Господнє, воно нас закликає, щоб ми дійсно йшли твердо по цій земній дорозі, щоб ми дивилися на Ісуса Христа, тому що Ісус Христос, Він обіцяє для переможців небо, Він обіцяє ті вічні оселі в Об'явленні, 3 розділ, 5 вірш. Я зачитаю два вірша з цього місця. 3 розділ, 5 вірш. «Переможець зодягнеться в білу одежу, імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє церквам». Брати і сестри, нам є що втрачати, брати і сестри, нам є що, можна сказати, втрачати, коли ми, можливо, будемо дивитися наліво і направо, щось брати з цього світу, не те, що нам пропонує Слово Боже, не те, що нам говорить Ісус Христос. І нам в цьому вірші говориться, каже, що той, хто дійде до кінця, той, хто добіжить цю естафету до кінця, каже, що переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя. Брати і сестри, давайте ми будемо так крокувати по цій земній дорозі, так будемо йти за Ісусом Христом, щоб наше життя було в книзі вічного життя, щоб Ісус Христос, Він не змив нашого імення із тої книги вічного життя. Брати і сестри, я зачитаю ще один вірш, це буде 21 вірш. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі Його. Брати і сестри, великі слова Ісус Христос говорить до народу свого, каже, що я дам сісти на престолі зі мною, як і я переміг. Брати і сестри, Ісус Христос, Він пройшов цю земну дорогу, Він пройшов нелегкий шлях, Він проклав цей земний шлях, і Він сьогодні нам відкрив цю дорогу, поставив нас на цей земний шлях, і Він показав, як потрібно йти. І сьогодні ми, читаючи на сторінках Євангелії, нам відкрито, як Ісус Христос проходить цю земну дорогу, як Він поступав в тих чи інших ситуаціях, як Він проходив ті чи інші випробування. І сьогодні є нам на кого дивитися, брати і сестри. Я хотів би сьогодні закликати ще тих, хто, можливо, не став ще на цю дорогу, хто, можливо, ще не змагається, щоб стати переможцем, щоб прийняли Ісуса Христа в своє серце, щоб прийняли Спасителя в своє серце, тому що життя, воно пролетить дуже швидко, життя, воно пройде дуже швидко. Ми знаємо, що, як старших часом запитуєш, які прожили вже, можливо, 80 або більше, чи вони наситились днями, але вони кажуть, що життя пройшло як один день, брати і сестри. Тому не будемо проживати наші дні намарно, не будемо втрачати наші дні, але приймемо Ісуса Христа в своє серце, щоб нам дійти до тих вічних осель. І давайте ми станемо, склонимо наші коліна. Амінь.